Знайомтеся, це Аліна. Вона студентка четвертого курсу університету і давно мріяла поїхати за кордон. Це Антон. Він бізнесмен і цього літа отримав можливість представити свій стартап в Європі. Це Іван Петрович і Галина Іванівна, пенсіонери, яким син і невістка вирішили зробити подарунок – показати світ. А це Бондарчуки, молода прогресивна сім'я з маленькими дітьми, яка хоче подорожувати. Втілити все задумане їм заважає одна маленька проблема, а саме відсутність закордонного паспорта. Аліна боїться, що витратить цілий день на оформлення, а на носі сесія, та й відпочити треба. У Антона також мало часу, в нього купа важливих справ. Іван Петрович та Галина Іванівна замислилися, де ж зробити документи за ціною не вище ринкової і заощадити кошти дбайливих дітей. Батько сімейства думає, чим би зайняти своїх бешкетників, поки буде здавати документи, і, до речі, оформити і для них закордонні паспорти. Усі вони розмірковують над розповідями знайомих про посередників, які надають послуги за завищеними цінами. До того ж, в умовах, які, м'яко кажучи, не найкращі. На їх щастя, віднедавна в Україні з'явилися центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс», які славляться європейським рівнем і турботою про своїх клієнтів. Нехай вас не лякає, що це держпідприємство. Забудьте про совок та інші бюрократичні стереотипи. Оформлення забирає 15-20 хвилин, є безкоштовний Wi-Fi, уважний і турботливий персонал і справді європейський рівень обслуговування. Аліна та Антон зможуть зробити паспорт хоч в обідню перерву. Пенсіонери не будуть переплачувати, а дітям Бондарчуків у перерві між іграми на майданчику зроблять справжні закордонні паспорти. Наші герої тепер розкажуть своїм знайомим, де дійсно слід робити цей документ собі, своїм батькам та дітям. Забудьте про різноманітних посередників, яким треба давати на лапу. Неорганізованість, довгі черги і натовпи роздратованих людей в минулому. Звикайте до нового сервісу, він обов'язково сподобається вам. А для песимістів у нас на сайті є розділ з відеовідгуками клієнтів. Заходьте і дивіться, що насправді люди кажуть про нас. Паспортний сервіс. Швейцарська точність в Україні. Ми робимо все для того, щоб кожному клієнтові було приємно спілкуватися із нами.